Долю нещасного.
Добрий вечір, Коломия! Команда ка ве ен Freedom! Для початку ми почнемо з маленького-маленького оголошення. Отож, дівчина, третій ряд, четверте місце. Я не хочу називати, хто це, але Аліна, зайди, будь ласка, і забери ось це. І ось уявіть, якось Петросян вирішив...
Какой Петросян? Ты что вообще шутишь? Давай нормально все.
Вибачте, будь ласка, хвилююся. Ну уявіть, якось два хлопці зібралися.
Ти там хлопці тут Коломиї, багато. Нормально що ти?
А, ну вибачте, якось собі уявіть, будемо імпровізувати.
Все, не біси мене, чувак.
Вибачте, будь ласка, це просто щось нечуване. Просто це не відрепетовано, ми перший раз зібралися тут грати в Коломиї, молоді кадри. Ну що? Діма, договорилися, ти не будеш зривати наш концерт.
Та ж я жучки запоржу, не бачу вже нічого.
Що це взагалі таке?
Що відбувається тут?
Що це за команда? Приїхали, опозорились, не встигли вийти і вже опозорились. Музику!
Наш номер називається Рембо. Рембо зашиває рану. Рембо відпочиває.
А наступна наша мініатюра – дитячий садок.
А, ну все ясно.
Ти вихователька.
Так, діточки вийшли всі. Зараз я хочу вам сказати, сьогодні свято Святого Миколая. І зараз Святий Миколай вам дасть подаруночок. А ви, якщо вивчили віршик. Так, вивчили, вір, віршик вивчили? А на пам'ять? Знаєш так, я вас познайомлю з тобою. Знаєш, це Надюша наша, їй чотири рочки, але вона вже опитна. Це Танюша. Це Танюша, вона неопитна і не світить, їй шість рочків. Це Стасик, йому вже шістнадцять, скоро буде, поки дев'ять. Петр Романович, може не будемо прикалуватись з дітьми?
Значить так, Надюша, ти віршик на сьогодні вивчила віршик?
Віршик.
Вивчила, я питаю?
Питаю.
Не поняв, ти що, з мене здіваєшся?
Не здівайся.
Що це взагалі тут відбувається?
Відбувається.
Судонуклеїнового моторапіста взаємодії со скалю кондуктульозу процесу зообдинамічної абсистенції.
Хочу піпі.
Да. Вот, вот вам приклад дезорганізації і невихованості в нашому суспільстві. Сідай два. Так, ну що, Стасік, вивчили сьогодні віршик?
Ні.
А чого?
Е, світло виключили.
Сідай два. Петя, на сьогодні віршик вивчив?
Я не вивчив.
Чого це?
У мене брат з тюрми вернувся.
Так, ти мене своїм братом не лякай, сідай чотири. Значить так. Танюшечка наша, давай віршик скажи.
У лісі біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояла біля хати, скакала на вікні, бо хавав не капусту, а кущі коноплі.
Ой, розумничка, розумничка. Я від неї тащуся. Так, дітки, <clears throat> тепер серйозний момент. Значить, треба здати гроші на ремонт дитячого садку.
Ще раз?
Сьомий раз на тиждень.
Да.
А ти гониш.
І тепер здаємо тихенько, так, щоб ніхто не бачив, батькам не говоримо.
Тиран.
Значить, пішли, поїли, накрились одіялом, виключили світло і на роботу. Пішли всі разом. Випадок на Степані Гіга. Шо, пацан?
Ей, чувак!
Ей, шо, брат?
Здорово!
Йоу! Шо, йдеш на цього лоха Гігу?
Степан Гіга, та ні, ми ж репери, наша...
Ми ж репери, йоу!
Да, Степан Гіга.
Все, давай.
Все, давай, чувак.
Випадок на концерті Степана Гіги.
А зараз на сцені Степан Гіга. Цей сон, цей сон.
Дима?
Що нам сниться?
Номер. А следующий наш номер називається «Колодязь в Івано-Франківській області».
Клен кудрявый, раскудрявый, он такой. Опа, что-то пить захотелось, а драта.
Синку, не пий водичку з цього колодця. Її отравили ОУН-УПА для того, щоб вбити клятих москалів.
Что вы говорите, бабушка, я не понимаю.
Пий помалу, водичка холодна.
А,
Наступна наша мініатюра. Опа!
Ніфіга собі.
Це щось хамство, що це таке?
Стас, хто зараз має номер об'являти?
Що? Я? Я?
Дивись. Оп!
Сценарій?
Знаю, хто виступає? Дмитро.
Діма?
Да.
Чувак, ти нариваєшся на драку?
Ти йди сюди, давай, я його покажу, давай.
Драка! Зараз буде драка! На! По лицу! Получил сразу так?
Ти нариваєшся?
Да, я нариваюся!
Я знаєш, що я зроблю?
І що?
Калюня упала, покажи.
Ти людям молчи.
Калюня упала! Калюня упала. Коля упала. Тримайся, тримай, тримайся куп.
Що це таке?
А Коля захворів.
Стас, чого ми ще сваримося?
Дійсно, що ми?
Іде до мене.
Дружба, КВН!
Дружбу!
Діма, Діма, ну хватить, Діма, ну зав'язали вроді.
Ладно, ладно, давай об'явимо следующий номер.
Наступна наша мініатюра.
Случай у Коломийському Макдональдсі.
Я взагалі в шоці.
Я вообще не знаю.
Макдональдс, Коломия, все реально, так, так.
Стас, ну як ми договарювалися?
Що? А як?
Кожен сідає на своє місця!
Лиш не злися, будь ласка, ти мене вже достала. Третя дівчина за тиждень. Вона? Вона? М, супер. Так, що у нас? Меню. Для того, щоб відчути новий смак Бігмака, просто потрій сторінку. Три. Реально Бігмак, да? Коротше, слухай.
Давай.
Вчора їв суп з курки.
М, Як тобі?
Ну, знаєш, з миски якось удобніше.
Логічно.
Та хто це?
Молоді люди, а ви чули про Джеку пряму ногу?
Ви, ви чо?
Джеку?
Ні, ми не чули, ні.
Ні, не чув.
Дійсно не чули?
Ні.
Ні, не чули.
Ніхто мене не чує, ніхто про мене не знає.
Боже, якийсь рот.
Ходить тут всякі.
Взагалі.
Е, а можна нам офіціанта?
Зварити чи пожарити?
Ну, живого бажано.
Офіціант готовий.
Це що за...
Да.
Е...
Не хочеш, як хочеш.
Ну, добре, не серйозно. Слухайте, а що ви можете нам зарекомендувати?
Що я можу вам зарекомендувати? Біжіть! Біжіть звідси, поки не пізно.
Ти серйозно?
Конечно. В принципі, можу порадити, вообще я шутю так. Ну, можу порадити курку.
А. А у вас є курка?
Да.
А яка?
Макі.
Магі? Це типа така.
Макі або Мівіна.
Ку-ку-ку-ку-ку! Оце курка, да?
Да, ще вчора бігала.
Скажіть, що це?
А, це Коломийське метро.
В Коломиї є метро?
А в Коломиї є Макдональдс, умник, да? Не п'яний я, не п'яний.
А, а скажіть, будь ласка, а можна замовити два бігмаки?
Хочик, два бігмаки. Хорошо, будуть.
От знаєте, ми з цією овцою завжди хотіли вас запитати. Навіщо вам оце біле покривальце ось тут на руці вашій?
Наша служба не опасна и нужна. Та-тара-тара самоубийство.
Прикинь, третій раз стріляють в голову і ні разу мозк не зацепило. Прикинь. Давайте наступного. Все.
Давай, давай.
Штучки, шу.
А наступна наша мініатюра — електрон.
Що це ти наш електрон приїхав? Що такий модний, да, англічанин, мені то взявся. Курити будеш?
Thank you, brother.
No problem. За що на електрон приїхав наш, я не понял. Що це ти приїхав? Він, він шипківців це. Можна. Що ти аксопоху, то все, завалило.
I need оксопоха. О, це ж я оксопоха.
А наступна наша сцена, фінішна пряма, студент добігає останні метри. Петя! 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 Петя, Петя, давай! Петя! Петя! Собака, ти що тихо! Дорогі наші глядачі, в Коломиї ми небагато, але вже нам встиг сподобатись ваше місто. І ось ми хочемо сказати, що Коломия – це місто серйозних людей.
Серйозних, але добрих.
Пару заміток. Коломийські ботаніки настільки серйозні, що б'ють гопніків.
Коломийська горілка з коломийського бару «Яма» признана в вісімдесяти двох країнах ядерною зброєю.
Коломийський цирк настільки серйозний, що в ньому продають білети не на вхід, а на вихід. І взагалі, нам тут дуже сподобалось. Раді будемо бачити вас ще раз. Приходьте!
Ну що, чертяка, як тобі Чернівці? Давай, розказуй, розказуй. Сподобалось, прикольно жартував.
Ставити на двері. Чекай, ціна. Треба розказати, яке це потрібне. Різдво на двері. Всі йдуть і дивляться, і тако. У, а звідки? А ми купили на аукціоні. Стартова ціна п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень.
Раз.
тридцять. сорок. сорок гривень. сорок гривень.
сорок гривень раз.
сорок гривень два. сорок. п'ятдесят.
п'ятдесят модно! Модно п'ятдесят раз.
п'ятдесят гривень раз. п'ятдесят гривень два. п'ятдесят гривень.
Я щось почув чи ні?
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять гривень.
п'ятдесят п'ять раз.
Віночок просто чудовий.
п'ятдесят віночок, серйозно, бо вже п'ятдесят п'ять гривень коштує. Хто дасть більше? п'ятдесят п'ять гривень раз.
п'ятдесят п'ять гривень два.
п'ятдесят п'ять гривень три.
сімдесят. сімдесят було Юра, сімдесят, ціна піднялась до сімдесяти гривень.
Я чую, хто?
сімдесят гривень. Цей чудесний молодий чоловік. сімдесят гривень дає.
Конфлікт? Конфлікт?
Вони спорять, не можуть вирішити, хто більше.
Це дуже добре, що ви разом сидите. Ну-ну.
сімдесят гривень раз.
Добре,
сімдесят гривень два.
сімдесят п'ять раз.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять гривень раз. сімдесят п'ять гривень два. сімдесят п'ять гривень три.
Розумно, супер.
Будь ласка, встаньте. Отримайте. Підтримуємо оплесками.
Гей!
О, чорт.
А можна мені п'ятку за інфраструктуру? Ні, ну не треба.
Будь ласка. Наступний лот. Просто чудова картина відомого коломийського художника Василя Андрушка. «Світанок» називається. Олія колаж. Так. Картина маленька, але дуже дорога. Хто хоче подивитися, може підійти ближче. Стартова ціна п'ятдесят гривень.
Є охочі придбати картину?
Гривень раз.
п'ятдесят гривень два.
п'ятдесят гривень два.
Ну,
Респект, п'ятдесят гривень три. Продано!
будь ласка. Так, так як я казав, наступний експонат – дві бутилки. Якщо ви є молодий, дуже перспективний чоловік, маєте свій офіс класний, робочий, на столі от просто обов'язково мусить стояти ці дві.
Гривень раз.
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять?
Е, хочеться ще раз сказати, що ці бутилки надані нам з магазину «Шедевр» пані Вікторією. Сам так.
сорок, сорок п'ять, так?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень раз. сорок п'ять гривень два.
сорок п'ять гривень.
Три. Є скільки в нас? п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень.
п'ятдесят, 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 у нас на п'ятдесят не складуха.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Вон конкурент п'ятдесят гривень теж. п'ятдесят п'ять, логічно.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять гривень раз.
п'ятдесят п'ять гривень два. п'ятдесят п'ять гривень два. п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят гривень раз.
шістдесят гривень. шістдесят гривень раз.
шістдесят гривень.
Чоловік позичив, але дуже просто хоче бутилки.
Ні, я ні на кого не давлю, ви не подумайте, ви що?
Скільки?
шістдесят гривень у нас.
шістдесят гривень.
Так, у нас було нуль з половиною. Зараз сімдесят гривень, чудесно!
сімдесят гривень.
сімдесят гривень.
сімдесят гривень раз.
Є ще двадцятку позичити в когось чи нема? Ну, сімдесят гривень два. Я бачу, що там хтось хоче сказати вісімдесят, але не скаже. Одного і того самого клієнта.
Будь ласка, я вам навіть принесу. Ви сьогодні просто щасливі, будете мати такі дві просто ексклюзивні бутилки.
Що в нас далі на черзі?
Наступний експонат Мирослав Ясінський. Янгол.
На землі, на морі, не дає нам гріхи впасти, нас боронить від напасти Миколай. Не дає нам гріхи впасти, нас хоронить від напасти Миколай.
Миколая,
Дякую.
Миколая,
Головне не кількість, головне бажання.
святий Миколай, нам всякий час помагай.
Дякую.
Слухай, мені здається, що своєю музикою ми відпугуємо всіх.
Хлопці, співає, співає. Гроші заробити треба.
Музикою відпугуємо, ну так це треба нам заробити.
Люди, може до мене ручкою помахати, я підійду. Дякую.
Дивлюсь на себе в зеркало, не можу зрозуміти, чому я такий гарний, чому такі талановитий, гармонії, мелодії, чарівної, філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі впізнавали, мої пісні співали, усі слова на
Та-та-та-та.
Скупертяй правовики. Дітям сиротам гроші не жаль.
Дякую.
Фінти, фінти, ще раз фінти.
Хлопці, чому не співаємо?
Ми танцюємо. Танцюємо.
Дякую.
Шиєте, вишиваєте.
Вже йдемо.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала.
Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі горді. О, всі приклад з малого беріть. Муріч, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Розлюбити. Біда не втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює. І ручки вгору, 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 дівчата, вас не чути!
А для вас на сцені скаче придуркуватий Олесь з гітарою. Поплескаємо Олесю!